Зараз почнеться пекло. Ось так стають зомбованими. Ну нам зараз не це важливо. Блін. Ось про це я вам і казав.
Понеслась!
Фантоми.
Сука, нашого вбили!
Да-да. Так, а якщо ми ну вип'ємо псі-блокаду? Ось так. От, блін. Так, шукаємо далі. Три. Чотири. П'ятий. Так, шукаємо далі. Поки діє псі-блокада. Забрали чи ні? Да, забрали артефакт. Якщо я не помиляюсь.